Радника президента Олега Махніцького зажбурляли тортами. До зали, де тривала його прес-конференція, увірвалися невідомі в масках. Це сталося саме тоді, коли Махніцький відкидав звинувачення на свою адресу щодо незаконного збагачення за час перебування на посаді. Йдеться про 300 мільйонів доларів доходів, купівлю готелю «Хаят», розкішних будинків та яхт.
Журналістку. Але
Махніцький в момент кондитерської атаки встиг пригнутися, проте костюм чиновника було зіпсовано. Після інциденту міліція затримала одного з нападників.
якої популярності я набув, я навіть тішуся. На рівні таких відомих осіб, яких кидали яйцями, тортами, я піднявся до такого ж рівня.
Одного охоронця вдалося затримати, решта втекла з місця подій. Чоловіка, якого затримали охоронці, доставлено до територіального відділу міліції, де він дає пояснення з даного приводу. Це юнак 1984 року народження, киянин.
Нагадаю, Махніцький керував Генпрокуратурою 3 місяці до червня цього року. Після звільнення президент призначив його своїм радником.